Кримінальний дует полював переважно на іноземні автомобільні номерні знаки. Крадії знали, що в Україні їх власник не зможе отримати нові. Також попитом у зловмисників користувалися так звані модні номери із цікавою комбінацією цифр. Діяли наче за сценарієм ігрового квесту, викручували номери та під двірником лобового скла залишали записку із зазначенням електронної адреси й сумою викупу. Коли потерпілий виходив на зв'язок, викрадачі надсилали фотографії для підтвердження. Викрадені номерні знаки знаходяться у них і пропонували сплатити викуп, надіславши гроші на електронний рахунок. Просили небагато – від сотні до 300 гривень. Після підтвердження перерахунку злодії повідомляли, де знаходяться викрадені ними номерні знаки. Ховали їх у різноманітних місцях, на дахах та у підвалах багатоповерхівок, за сміттєпроводами та поштовими скриньками.
Одразу не звернувся до міліції, я вирішив зекономити собі час, я заплатив. І після цього я звернувся до міліції.
За 4 місяці своєї злочинної діяльності парубкам вдалося ошукати майже півсотні подолян. Крім того, встановлено, що кримінальний дует працював також у Кам'янці-Подільському та Старокостянтинові. Зокрема, кам'янець-подільськими правоохоронцями доведено причетність молодиків до 10 аналогічних крадіжок.
Злочин скоїли вони вперше. Санкція статті 185 частиною 2 передбачає обмеження волі до 5 років або позбавлення волі на такий самий термін.
Нині проводиться подальша перевірка щодо причетності молодиків до скоєння аналогічних злочинів в інших містах. Правоохоронці зазначають, кількість потерпілих може зрости. Юлія Астафурова для інформаційного випуску.